Усім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. Сьогодні ми з вами подивимося ось спільну посилку із покупками, але із цієї величезної коробки я вам покажу лише одну, тому що тут моїх дві і третя — це спільна покупка із 123 Stitch. Тут мало б бути 4 посилки. Чому я вам не покажу і свої одразу? Тому що 4 посилки йшли на одну тему, а один із продавців, він чомусь показав мені, що він створив посилку, і, можливо, йому хтось відправляє. Ну, тобто прийшла мені мітка ця, що посилка створена, а вона чомусь не відправляє декілька днів. І я, коли вже йому написала, що де моя посилка, він каже, та я вже відправив, ну, мабуть, там якась була технічна така затримка, і ось я вже перестала чекати, там 28 днів можна чекати посилку. Я думаю, дівчата ж чекають цю одну, а я вже тоді пізніше отримаю і ну, вже з якоюсь іншою об'єднаю. І ось ця посилка мені, як ви бачите, прийшла через Міст Шопінг, тому що вони об'єднують. Об'єднання було дуже вигідним, тому що за три посилки заплатили як за одну і плюс об'єднання посилок. Це там дуже маленька сума за об'єднання і за досилання у безподатковий штат. Нам дуже вигідно якраз саме з 123 Stitch я замовляю саме через безподатковий штат, тому що там велика буде, ну, цей податок американський. А так ми заплатимо лише $1 за те, що нам привезуть його в той штат податковий. Тобто ми тут дуже сильно економимо. І щодо, ось я вам розповідала нещодавно про посилку, про цю страховку на Новій пошті NP Shopping, яка вони мені так і не дали до цього часу відповіді, хто ж страхує цю посилку, тому що страхування, як ви розумієте, ніколи не страхує сам той, хто відповідає. Той, хто щось везе, він може давати лише гарантії, а страхує завжди третя сторона. І, ну, якщо ви навіть купуєте машину, то вам не салон страхує, а там сидить страхувальник. Якщо, ну, тобто хтось має бути третій відповідальним за це, тому що якщо як я можу сама себе страхувати? Ну, це тоді не страховка. Тобто до сьогоднішнього дня я не маю відповіді, навіть там, якщо невелика сума, то все одно це, ну, мені просто цікаво, хто страхує ці посилки і з якої це причини. Тож поки що це йде, як я вважаю, заробляння коштів. І ось є ще такий інсайт, що Нова пошта ще підніматиме ціни. Тож я не знаю, як з цими покупками.
Коли закінчиться війна, то у нас відновиться авіасполучення і буде значно вигідніше купувати саме через ну, пряма поставка і не користуватись цими всіма службами. Так, це дві мої маленькі посилки, я про них розповім пізніше. І ось одна така, щось вони мені її дуже тут зажували. Мені, до речі, упакували в таку величезну коробку. Ну, я сподіваюся, тут у нас нічого не помнеться, тому що тут м'якеньке все є, але зараз подивимося. Тут у нас мають бути, як правило, 1, 2, 3, вони ставлять сюди такий картон для того, щоб не м'ялося. І, до речі, пишуть не м'яти, чому вони мені пом'яли, зараз ми подивимося. Бо я дуже сподіваюся, що все-таки тут прийшло все в нормальному стані. Нас тут було троє, небагато, але тут дороговартісні відносно посилки, товари, хоча в Україні, якби ми це придбали, це було б значно дорожче. І дещо вже в Україну не завозиться саме за ціни, тому що підняли ціни ці американські дизайнери, як я розумію. Так, подивимося, що у нас тут. Тут у нас є дещо цікавеньке. Так, як ви бачите, скоро зима, тож у нас є тут, так, нічого не пом'ялося, як я бачу. Так, зараз я це вийму, щоб воно ось так не розсипалось. Я вам покажу, що я придбала. Ще одну посилку ми очікуємо спільну, і на одну посилку ми ще збираємось, тобто ще не вся. Так, вони так, ось цей картон, який вони завжди ставлять. Так, що у нас тут? У нас тут має бути, так, 2, 3 має бути. Чи 2, чи 3, ніби 3 мало б бути. Так, поки що я дивлюся, що 2, але мені здається, що мало бути 3, а може я помиляюсь. Так, бо давно ми замовляли, ось вони таки везуть від дня виставлення цього рахунку, вони йде менше 30 днів, які вони обіцяють. Але оце виставлення, ну ще жодного разу мені не виставили швидко. От вони від 3 до 5 робочих днів, але це завжди 5 чомусь. А якщо ми потрапляємо, наприклад, я в четвер об'єднала посилки, і вони, тобто виходить четвер-п'ятниця, і аж в середу вони виставляють десь там, ну, чи вівторок, чи в середу, тобто ще ми втрачаємо 2 вихідних дня. Ну, це дуже якось довго. Але якщо ми ставимо, що одразу відправити, в них є відправка в один клік, тоді швидше, тоді вони, мабуть, їх не шукають. Ну, якщо ось у міст шопінг, в них є, кожна людина має свій номер присвоєний їй. Вони його приписують до вулиці, <laughs> якось так смішно, ну, тобто вони його замасковують в адресу, і тоді, мабуть, вони за цим номером складають всі посилки, які прийшли цій людині.
Так ось, це не моя посилка, це ось такі, я вже замовляла ці, дехто з дівчат навіть зробив ці іграшки, вони прості. Це, мені здається, найпростіші іграшки, які є у Буцили, фетрові оці. Хоча вони трошечки заморочливі, особливо, якщо перший раз ви їх робите, то ну, просто дехто боїться там щось пришити, зашити, вишити, якось там не знаю, але це дуже простенькі іграшки. Тут багато ось фетру, ниточки, хоча роботи, в принципі, тут вишивання зовсім небагато. Хіба що ось тут ці лелітки, де на цих іграшках, взагалі іграшка дуже проста. Тобто, якщо хтось хоче розпочати щось простенького, ну вони такі і є, примітивні, вони не дуже такі, ну, як на мій погляд, веселенькі, але навчитися, то це ось, будь ласка, оце цей gingerbread, ну, ці пряничкові, це фактично вони, оцей ginger, як я розумію, це зв'язано із пряниковими цими імбирними пряниками, так? Хоча, мені здається, само слово ginger, воно щось зв'язане із руденьким таким, тому що і на котах пишуть на цих ginger. Ну, можливо, це такий оранжевий чи руденький хліб, а називається він імбирним. Ну, це я собі така сама собі придумала, це неправда. Так ось, це ось ці прянички, як ви бачите, що вони створені в вигляді пряників оцих імбирних, які дуже популярні за кордоном, а в Україні вони так, мені здається, і не прижилися. І ось такі вони в вигляді цих кульок, там дзвоників, ялиночки, ну, тобто, якби пофарбовані цим чи прикрашені цією карамелькою в житті, а тут вони просто вишиті із фетру. Це ось таке одне замовлення, і друге, це вже складніше, але веселіше і яскравіше, як на мій погляд, це ось таких шість цих шість сніговичків. Вони всі різні. На перший погляд, так, ну, обличчя у них у всіх однакове, абсолютно однакові, вишиті, ну як, ну, не дуже однакові, якщо так добре розібратися, тому що тут чорні очки, а білий цей фрузелок, мабуть, а тут є навпаки білі, а чорним вишите. І ось тут ще в них є деякого є вії, це, мабуть, дівчинка, так? Оці дві дівчинки і чотири хлопчики, ну таке собі, бо вони ці рожеві. Тут, я думаю, також ось особливо цього, тут є над чим попрацювати, тому що ці детальки, вони якраз загальні, оці рукавички, там всякі бомбелики, оці, просто що їх багато і вони дрібненькі. А загалом буде дуже симпатична іграшка, скоріш за все, вони сантиметрів 10 десь так, ні, навіть ще більше, 14, 14 на 14, ну 14, мабуть, мається на увазі висота і розкид ручок на 14. Тобто величенькі такі іграшки, ось вони Подивимося, що тут у нас є. Трішечки зігнулося, але бачите, багато фетру у нас білого в основному, тому що білий сніговичок, зеленого, ну, тобто робота і багато ниточок. Ну, тобто також можна вишити, можна не всі одразу вишивати, якщо ці іграшки, чим вони вигідні, тим, що коли ви вишиваєте їх, то ви можете зробити одну, а потім через деякий час іншу, а потім ще, якщо у вас немає терпцю, зробити всі одразу, тобто можна зробити ось так. Далі. Що у нас далі? Далі, так, це добре, покажу вам іншої людини, бо я вже просто дівчатам написала, що я їм сьогодні відправлю. Так, ось ми замовили Белу Філіппіну. Так, це не моє замовлення. Джулія, так, це принцеса Firefly, це метелик? Ні, не метелик. Ну що? Ну, неважливо. Так, це феєчка, мабуть. Дивіться, яка вона красивенна. І ось саме про Белу Філіппіну ми говоримо. Бела Філіппіна підняла досить ціни, досить дорогі її зараз стали ці схеми. І, мабуть, через це, от я була в багатьох магазинах, і київських, і там, і львівських, тому Бела Філіппіна, особливо новинки, якось вона не завозиться. Тому дівчата просять її замовити ось саме з Америки. Навіть там, якщо навіть із знижками Бела Філіппіна, вона також не дуже дешева, особливо якщо брати на курс долара. І ось це новинка, 23-й рік, як ви бачите, тобто це зовсім нова схема. Тобто, якщо ви зустрічаєте ще якісь старі, то, мабуть, вони ще є. Старі дешевші, там десь на 3-5 доларів вони дешевші, а ось сучасні ці вже вони вже дорожчі. Тому ось хто хоче дуже, ось, мабуть, так запаяно тут все. Хто любить цього дизайнера і видавця, то, звичайно, ну, неможливо її придбати, але вони, наскільки я теж люблю цих феєчок всяких, ось, то потрібно купувати ось тільки в зарубіжних магазинах. Я також, у мене є одна Бела Філіппіна і ще одна мені подобається. Взагалі люблю такі яскраві, але ось навіть я купувала, я думала, що дорого, а ця новинка ще дорожча. Так, і ось така. Це вже якась така Олівія Форест. Форест, і я точно не впевнена, але мені здається, що це щось з лісом зв'язано. Тобто, можливо, це лісова красуня. До речі, цей автор, якщо хтось цікавиться, то ось дизайнер Бела Філіппіна, вона описує, дуже таке дає якийсь казковий опис, вона дає своїм цим роботам, тобто вона не просто так ось там щось зліпила, а вона от розповідає, чому саме вона її так назвала, чому, про що це там, які тут є. Тут не просто так, тут ось ці всі елементи, вони мають якесь значення. Ну, там у філіппінців взагалі там є якісь там їхні, ну, можливо, якісь державні чи якісь там події, чи державні символи, чи державні, ну, не символи державні, а таке щось із їхньої країни, так? І от тут, мабуть, також щось оці всякі бомбелики ці щось означають, це все. Ну, тобто прикраси вона завжди описує, ну, або сама придумує. Дивіться, тут навіть на деревах є ось ці іграшки. Тобто вона сама придумує якусь казкову історію про цю створену свою феєчку, чи там принцесу, чи королеву, чи ще когось. Ну, цікаво. Ну, тобто це, звичайно, на тих, хто полюбляє такі саме дизайни, ну, там щось воно схоже десь перекликається із мірабілями, але ось все одно вони такі гарненькі. Ну, хто любить, оця мені більше, звичайно, подобається, вона така зовсім-зовсім яскрава. Така, ну, а це просто така вже, якби, якщо брати, що це молода дівчина, то це така вже жінка, ось, якби солідна, з досвідом якимось, ну, тобто, якщо це може бути там як принцесу вважати, то це вже як королева. Ну, це я сама собі придумаю такі, так. І ось ще один, це маяки. Їх якось, я вже бачила, їх вишивають дівчата, ось Алла Бондар вишиває їх із Канади. Мені здається, що вона саме ці вишиває. Ну, тобто це така вже відомий цей дизайн. Дуже багато цих маячків, я не знаю, скільки їх тут, 20 чи більше, мабуть. Це маяки, чиї маяки? Канадські. Ні, тут не канадські, тут з багатьох країн. Бачите, Канада, Аляска, Гаваї, Ірландія, Велика Британія, Шотландія і інші штати. Тому штати, а не штати, мабуть, це країни States мається на увазі. Ось тут ці, для тих, хто полюбляє маяки, от тут людини, мабуть, ну, їх на бажання вишивають, мабуть, у людини дуже багато бажань для того, щоб на кожен маячок вишити якесь своє бажання. Я не впевнена, що я люблю вишивати маяків, тобто в мене немає такого, в мене єдиний маячок є, це саме на чобітку, він дуже гарненький. Але я його купувала саме із-за того, що мені сподобався цей чобіток. А ось такими маячками, я не знаю, чому їх всі так люблять, тому що побачити маяк в своєму житті це, ну, не так просто. Ось єдиний маяк, який я, мабуть, бачила, ну, може, два. Це в Одесі, який був маяк, і десь за кордоном. Я ще бачила в якійсь країні, яка морська країна. А так, в принципі, побачити їх не дуже просто.
Тому що так, ось намальовані ці країни, де, мабуть, ці маяки стоять. І ось описані вони всі. Ну, тобто така досить така описова частина, така інформативна, де знаходяться ці маячки. Ну і що тут у нас по... Так? Ну, схема, треба сказати, досить дрібненька, якщо так, ну, не знаю. Як на мій погляд, не дуже така вона зручна, тобто потрібно буде збільшувати, або мати перенабір, або збільшувати. Чорно-біла схема і ще й ось така досить таки дрібненька. Ну, тобто, хто буде вишивати, то потрібно буде попрацювати. Так, і ось моє замовлення. Не знаю, чи воно мені потрібне, але мені чомусь дуже захотілося. І якраз на моє це замовлення була знижка, така величенька. Ось такий міні-праска. Я не знаю, як нею користуватися, але вона, як в описовій частині написано, що вона абсолютно не іграшкова, а діюча. Тобто це повноцінний такий електроінструмент. Десь, мабуть, тут має бути і шнур, або так, шнур є. Я просила, щоб мені перевірили в цьому, ну, щоб магазин його перевірив. Не знаю, чи перевірили, чи є тут якась гарантія на це все, ну шнур там є. Давайте відкриємо. Цікаво ж всім, правда? Як її тут відкривати? Мабуть, відкривали і перевіряли. Це ось ця фірма Alary. Як ви бачите, я від цієї фірми, ну, може, Ейларі, неправильно читаю, може, взагалі якось по-іншому читається. В мене від неї я купувала ось ножнички, купувала такі рулетки всякі. Тобто це фірма, яка ось, мабуть, займається цими аксесуарами. Тобто я нічого не знаю про неї. Ось, і написано, що, бачите, підходить для будь-якої тканини. Я для чого взяла, ну, у мене сучасна праска, звичайно, але вона велика, навіть там той носик такий, тобто, ну, що можна підлізти під будь-що, але, ну, це, по-перше, можна брати як дорожню, хоча я не впевнена, що зараз є проблема десь, якщо кудись подорожувати в якомусь, наприклад, готелі, щось попрасувати, тому що, бачите, вона ще є, ну, ось як і 110, і 220 вона бере, тобто можна і в нас, і за кордоном використовувати, навіть в поїзді, так? Тобто, дивіться, яке тут дно таке цікаве, ну, вона така мікро, дивіться, на руці. Я брала саме, <laughs> дивіться, ой, посміхається вам. І ще, мабуть, відпаровування є, раз є ті дірочка, де ж тоді тут є воду, куди заливати, ну, мабуть, не можна заливати. Я її брала із метою саме, коли щось дрібненьке треба Прасувати. Ось коли щось вишив, і не оці там величезні якісь картини, а саме дрібненькі. Тобто можна чим менше теж. Я не знаю, як це працює, яке тут дно, ну таке яке взагалі на пластик схоже, але я не знаю, як це працює, але шнур тут якийсь довжелезний має бути, тобто зручний. І ось на таких, ну не знаю, можливо, хто пробував, я як попробую, я вам потім розповім, що це. Ну, робить Китай, але для цієї фірми Eileri Corporation. Ну, для багатьох роблять ці, ну, Китай фабричний робить для багатьох фірм. Тож, не знаю, потім вам поділюсь, чи гарна це покупка, чи не дуже. Її можна купити на eBay. На eBay вони дорожчі, ніж ось були в магазині. Ну, я не знаю, чи їх тут багато. Я вперше побачила ось таку праску. Бачите, зручно досить така ручечка така маленька. Ну, щось таке дрібненьке попрасувати, то великою праскою зовсім незручно. Навіть якийсь комірець чи ще щось, і той же чобіток, можливо. Ну, єдине, що тут мені не дуже так подобається, це ось цей такий носик тупий. Я би хотіла, щоб носик був гостріший, тому що якось би, щоб кудись в якусь підлізти, якщо щось таке гостреньке. Але не знаю. От коли я щось ну, вже пізніше, як, дивіться, тут ще є ось лампочка, ну, тобто такий мікро інструмент. У мене є мікро, колись в мене дочка маленька була, мікро в неї є теж праска дитяча така іграшкова, але вона більша, ніж оця. Тобто, ну, такий, я не знаю, сподобається мені, не сподобається, як воно працюватиме. Ну, не дуже дорога річ, тому вирішила ось таке придбати собі. Знаєте, я завжди шукаю якісь цікаві аксесуари, щоб щось таке і вам цікавеньке показати, і собі щось цікаве. О, яка у мене буде проблема. Так от, оце у мене буде. Тобто мені тепер треба оцей перехідник. Це ці європейські чи американські оці штуки, де наша розетка це не бачить. Ну, я знаю точно, що такі перехідники продаються, тож прийдеться мені купити. Я думаю, що у нас він також продається. У нас немає таких розеток. Ось. Ну, нічого, впораюся з цим. Так, на сьогодні це все. Це наша маленька така посилочка була. Правда, трохи дороговартісна, тому що, ну, саме дорогі схеми. І зараз і Буцила трохи на нові піднімає ціни, на нові набори, але не на всі. Тобто Можна от за кордоном в будь-якому випадку вигідніше купувати ці набори, ніж в Україні. Навіть з доставкою, але особливо, якщо ми купуємо разом, то тоді дуже вигідно. Ще вигідніше купувати на Mary Stockings, тому що в них безкоштовна доставка по Америці, там від якої суми ми також плануємо замовити ще одну. Просто в мене зараз трохи немає часу в зв'язку з цією виставкою, тому що, ну, якось багато подій одночасно. Але десь, мабуть, можливо, там в жовтні я і замовлю, хто там зі мною хотів замовити. Так ось, я сподіваюся, що вам сподобалась така інформація, якась щось із цього, можливо, вам також сподобалось. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, ось хто, можливо, вишиває Беллу Філіппіну, як воно вишивається, тому що я поки що, я вже зібрала майже, ну, там відсотків 70 я зібрала, і тканину вже мені пофарбували. Так, пофарбована тканина є, ці, які складні ці трежерси, там той бісер, там, мені здається, також майже весь придбала і лишились лише нитки. Ось, як ви бачите, що Беллу Філіппіну вишивають таки на тканині ручного окрасу. І, ну, завжди. Скільки я б не бачила, завжди вишивається на якійсь такій тканині, яка, ну, також для Белли Філіппіни, до речі, дається завжди тканина якогось такого американського виробника. Я до нього заходила, там дуже дорога система цього ручного окрасу, і ще й доставка. Ну, тобто краще купувати таку тканину в Україні. Дівчата хай вам пофарбують, хто вміє, або самі фарбуйте, тому що замовляти оригінальну тканину, яку рекомендує Белла Філіппіна, дуже дорого. Так ось, я сподіваюся, що вам сподобалися наші покупки, а ті дві і ще третя, коли прийде, я вам вже покажу окремим відео. Тож підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось, пишіть коментарі, а я вам бажаю мирного неба і всього найкращого.